Давайте подивимось, хто же реально сьогодні керує світом. Чому я кажу, що керують банкіри? Та тому, що ми беремо будь-яку країну світу, навіть таку потужну, як Сполучені Штати Америки. От Сполучені Штати Америки сьогодні – це світова там імперія. Але там є така одна структура, яка називається Федеральна резервна система, ФРС США, яка є наддержавною структурою, яка по суті не контролюється державою. І держава США ще й винна цій структурі. Державний борг США складає 34 трильйони доларів. Кому винні Сполучені Штати Америки? Ви толком не розберетеся. Так ФРС США, так різним іншим приватним фінансовим установам, банкам там і так далі. Но хто ними керує, цими банками, хто формує їхні внутрішні органи, хто назначає керівників? От це все, друзі, оповито туманом. Ви не розберетесь, і держава США не контролює свою Федеральну резервну систему. Проте Федеральна резервна система контролює Сполучені Штати Америки через ті борги, в яких держава у них знаходиться. Та сама історія, друзі, відбувається по всьому світу. Наприклад, Центральний банк Європейського Союзу, ми знаємо, що Європейський Союз – це наднаціональна структура, наддержавна структура, яка об'єднує різні національні держави. Так от, Центральний банк Європейського Союзу не підкорюється наднаціональним структурам навіть Європейського Союзу, таким як Єврокомісія, Європарламент там та інші. Це є повністю незалежна структура, Центральний банк Євросоюзу, який керує, який впливає на політику Європейського Союзу, але Європейський Союз ніяким чином не має можливості впливати на свій центральний банк. Ну, тому що це не їхній центральний банк, це невідомо, чий центральний банк, це невідомо, хто там в тому центральному банку, хто там кого призначає і яку політику проводить оцей Центральний банк Європейського Союзу. Що ж стосується взагалі національних банків або там центральних банків різних держав, то там ще гірша ситуація. Тому що держави сьогодні є абсолютно залежними від своїх центральних або національних банків. Вони не впливають на монетарну політику, на фінансову систему, яку, власне, проводять їхні центральні національні банки. А їхні центральні національні банки підкорюються таким структурам, як МВФ, Міжнародний валютний фонд, та іншим приватним, наддержавним, невідомо взагалі з якої статі, банкам і фінансовим установам. І тому, друзі, ну абсолютно очевидно, що світом керують банкіри. Ну, не всі, звичайно, банкіри, але якась от окрема частина, якась окрема каста серед банкірів, які загнобили там і всіх інших банкірів, якісь там інші банки, дрібні там і так далі. Ну от є певна така група, певний клан, який сьогодні керує світом. Тому що банки сьогодні, центробанки, ФРС США, вони сьогодні керують всіми процесами, які відбуваються у світі. Вони керують політиками, тому що вони створюють партії, вони призначають своїх президентів, ну, шляхом маніпуляцій на виборах, вони впливають на засоби масової інформації, вони, власне, впливають сьогодні на все. І їм, звичайно, вигідні не політики, не державні мужі, які відстоюють якісь там інтереси своєї держави, а їм потрібні просто маріонетки. І от таких маріонеток вони сьогодні засовують у різні структури влади, які потім просто банально виконують їхні вказівки. Ну і, звичайно, банкіри, оці от, які керують світом, вони, звичайно, дають політикам певну маржу, на чому ті можуть заробляти. Ну, а це що? Це збір податків, це там різні там схеми. І от, власне, різні там політики, депутати, чиновники, міністри, прем'єр-міністри, президенти, вони знають, що у них є там своє поле, на якому вони можуть щось заробляти для себе, для своїх рідних, для своїх там кланів, для своїх друзів, там, для своїх коханок і так далі. От вони на тому заробляють. Але керують процесами банкіри. Якщо той чи інший політик десь зробить не той крок, десь зробить не так щось, що йому сказали в плані стратегічному, генеральному банкіри, його одразу усунуть, поставлять іншого. Зроблять революцію, Майдан і відрегулюють так, як їм треба. Якщо їм треба, вони запустять пандемію. Якщо їм треба, вони влаштують якусь істерію. Якщо їм треба, вони проведуть тотальну вакцинацію від грипу або розв'яжуть війну, яка буде тривати роками, а якщо їм буде вигідно, то й десятками років. І от тепер постає головне питання, а навіщо це все банкірам оцим от потрібно? Ну навіщо їм робити життя людей гірше? Здавалось би, коли люди мають роботу, коли люди щасливі, коли вони не платять високі податки, а навпаки платять невеликі податки, вони створюють робочі місця, всі заробляють, з'являється більше товару, більше послуг, всі щось купують. Відповідно, ну, відбувається якраз ринок, отой ринок, про який омріяний, що нам там розповідають, там капіталізм. І, власне, в цьому ж є сенс влади, щоб запускати оці процеси, щоб життя квітло, квітло, да? Щоб всі працювали, всі мали роботу, всі мали гарні зарплати, мали можливість ходити, купувати товари, магазини були забиті там і так далі, і все було чудово, і різні послуги тоді. Ну, чим більше всього цього відбувається, тим краще. Проте ми бачимо, що відбувається все навпаки. От життя людей ускладнюють, роблять гірше, щоб всі страждали. Тому от, ну, реально Треба ще добре подумати, а для чого ж, для чого все робиться на гірше? І от для того, щоб знайти відповідь, для чого все робиться на гірше, давайте повернемося до того, що ми почали. Лихварі. Хто такі лихварі? Ті, хто заробляють на відсотках, ті, хто заробляють на стражданнях людей. Тому що, ну, не піде людина до лихваря, якщо в неї все добре, а піде тоді, коли вона буде в дуже скрутному становищі. Отже, світом сьогодні керують ті банкіри, які реально є лихварями. Їх навіть банкірами не можна назвати.